Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, знову ми на моєму каналі зустрілися з вами. Ну, сиділа, я думала, вибирала, можливо, яку тему нам потрібно розібрати, можливо, якусь підказку, щось зрозуміти, щось отримати якусь пораду. Але потім згадала розмову нещодавно з однією жінкою, ну, де ми ну, почали розмовляти, скажімо так, про котиків. Ну, так, про звичайних тварин, котів. І вона розповіла одну історію, яку колись розповідала їй свекруха, що потрібно поважати котів, шанувати їх, цінувати, тому що колись в давнину, ну це я так зрозуміла по переказах ішло їй, і вона розповіла своїй невістці, що їх потрібно шанувати, тому що коти тримають світ. Ну, вона, звісно, не зрозуміла цих слів, просто почула цю пораду, вона слідувала їй, але, ну, почувши це, я зрозуміла, чомусь так зразу мені прийшло, що більш це стосується загалом тварин. Але чому саме котів? Тому що коти, вони найближче, ніби найближчі друзі. Ну, це також стосується і собак, звісно. Але просто розмова йшла більш про котів, тому що вони менші, ну, ніби з ними простіше, але, ну, не зовсім так, звісно. Ну, дана історія була про котів. Чому так? Чомусь ось на цьому ставився акцент, що більш коти до людини більш як, чи розположені, чи більш близькіші. Ну, можливо, просто більшість людей полюбляє котів, наприклад. Ну, ніби гладити їх. Можливо, це моя думка, можливо, хтось іншу тварину, але це не важливо. Загалом просто це йшлося про тварин. Чому так? А, і щойно я розмірковувала, сиділа і думаю, так, чому з давнини воно йшло, тому що як раніше колись в переказах, в легендах розповідалося, що ніби тварини навіть тримають цей світ. Тобто вони е, як буквально, тобто є пласка така земля, ніби вона пласка, такий пласт землі, який на собі тримає черепаха, чи там ще інші тварини, тобто тварини тримають світ. Ну, ось це було сказано на цьому акценті, що типу, <laughs> що ніби коти тримають акцент.
Лексика наша. Так, проскакує і таке, да? Нікуди від цього не дінеться. Живемо, як усі на цій землі. Так, тож таке твердження існує. Цікаво, хотілося б дізнатися якусь підказку, розповідь, що ж, ну, собою являє ось це твердження. Ну, насправді, можливо, воно підтвердиться тим, що я говорила, що загалом, е, ну, ніби тварини тримають цей світ, тому що завдяки тваринам існує цей світ. Тобто тварини харчуються тою рослинністю, тим всім, що росте на цій землі. Ну, звісно, є ланцюгова ця цепочка, де, ну, якісь більш, ніби вважаються розвинені тварини, більш вищої цепочки їдять менше. Але це все, ну, вже зовсім не інша, інша цепочка, тобто це харчова ланка. А ми про ту природну, що де природа взаємодіє з тваринами, а тварини з природою. Тобто, де вони, ну, харчуються тим, що дає їм земля, природа. Харчова, ну, вона теж природа, але трішки це не про те. Тому давайте запитаємо, чи дійсно так, чи тварини насправді, тому що, можливо, в когось є інша думка, що, наприклад, тварини існують лише для того, щоб ми жили, існували, щоб, тобто, підтримувати наше життя, ну, певним чином там якісь насолоди давати, в кожного різні забаганки, в кожного різні бачення цього всього. Тож, насправді, хай нам підкажуть і розкажуть, для чого ж насправді існують тварини в цьому світі. Чи вони для того, щоб задовольняти наші потреби, бажання, чи для того, щоб ось стримувати цей баланс у світі, щоб е, підтримувати загалом природу не в харчовій цій нашій промисловості, а в, скажімо, більш моральній, більш такій природній, фізичній, тобто дають нам відображення чогось, як ми себе поводимо, наприклад. Тобто стосовно, дивлячись на поведінку тварин, ми можемо також побачити відображення деяких людей. Ну, чи це дійсно так, чи тварини відображають нас, показуючи нашу поведінку. От. Ким насправді являються тварини для нас, для людей і для Ну, вони є частиною природи, звісно, але ким вони являються, давайте, напевно, ким вони являються для природи насамперед, для ось цієї побудови землі, рослинності, ось цього всього, ким вони являються для нас особисто, для людей. Тобто, чи лише знаряддям якогось проживання, нашого добробуту, чи вони являються помічниками. Так, природа, ми, ну і порада, як поводитися потрібно з тваринами нашими. Так, хто вони являються для природи, ким вони є. Е, тварини – це наша мрія, ну, наші фантазії. Дитячі, можливо, мрії. Ну, завжди я знаю, що в дитинстві, коли ось в такому періоді мрійливому, ніби загадковому, фантастичному, ми завжди тянемось до тварин. Тобто вони нас притягують, і тим самим вони поєднують нас із ніби потойбічним світом, можна сказати, більш високим, більш духовним, хай не потойбічним, але з чимось таким, що асоціюється із фантазією, мрією, надією. Тобто чомусь ось я розповідаю, і ніби на кінчиках оцих волосинок, шерстинок, ніби є, я не сильна, звісно, у фізиці, хімії, але прийшло таке, що ось на кінчиках цих шерстинок існують ніби такі мікророзряди, які ось дитина гладить, і воно ніби якось енергетично заряджає дитину, людину. Ну, дитина більш сприятлива до цього, більш сприймає це, тому що вона більш емоційніша, ну і вразливіша теж. Вона більш сприймає ось ці хвилі, які передаються від енергополя. Тобто вони розташовані ніби на, на шерсті, на кінчиках оцих шерстинок. Ось ці такі мікророзряди, які дають нам позитивну енергію, які заряджають нас енергією. Тобто, е, можна сказати, не поглинають, а провалюють нас ось у цей стан мрій, тобто почуттів, бажань, насолоди, якоїсь такої загадкової, мрійливої, ніби навіть розслаблення в певній мірі дають. Це відбувається і з дорослими, звісно, але вони більш уже такі ніби загрубівші, більш такі стриманіші, діти, звісно, м'якші, тому вони більш це відчувають.
Так, зараз, хвилинку. Да? Ти вже де? А, хорошо, добренько, давай я тобі перезвоню пізніше. Угу. Так, все, я повернулась. Куди карти я поклала? Так, зачекайте. Вже не пам'ятаю, куди поклала карти. Куди я карти поклала? А, ось, <laughs> знайшла. Трішки запуталася, на яку поклала. Тобто ось отакий стан мрійливий, загадковий, казковий, тобто фантастичний, ніби де тіло розслабляється і душа, ми отримуємо позитивний заряд. Тобто від, ну, від цієї шерсті ніби передається нам ось цей заряд. Таке цікаве. <laughs> Так. Ну, розкривається ця ситуація, для чого ж насправді існують тварини. Тобто доторки до тварин, тобто контакт їхній, кожна тварина зв'язана з природою, з навколишнім світом. І ось цей контакт із кожною твариною, хто б це не був, чи олені, лосі, лісові, їжачки, навіть і вужики, трішки таке в мене до них. Так, е, так, жабки, котики, ну тобто всі-всі тварини, вони дають нам певний заряд з цієї енергії. Хтось більший, хтось менший, хтось, ну, в кожного різне є сприйняття, як і ментальне, фізичне, тілесне, ну, так і моральне, можливо. Ну, в кожного різне сприйняття цього, але, ну, воно дає заряд. І тобто, якщо відбувається негатив у цих стосунках, тобто заряд, заряд йде негативною енергією. Якщо йде все ось так мрійливо, ніби в дитинстві ми мріяли про все хороше, щасливе, фантастичне, казкове, тобто в позитивному ключі, якщо відбувається позитивний контакт, він дає позитивний заряд і тілу, і душі, і підсвідомості, і свідомості, і менталу нашому. Якщо йде негативний контакт ось в цьому ключі, тобто, ну, відбувається заряд негативної енергії, що супроводжується руйнацією менталу, руйнацією духовного світу, руйнацією фізичного світу. Хай воно не, не Не відразу, але поступово воно відбувається. Тобто людина сама себе подавляє, подавляє свій дух, душу, тіло. Ну, ну, тіло страждає на в кінці, звісно, на ньому відображається, але все ж осідає воно перш духовно. Так, чистота. Тобто є це чиста енергія. Це природня чиста енергія. Тобто, як існує баланс, взаємообмін у спілкуванні, тобто ось цей баланс, так, баланс існує в природі. Тобто все воно заряджається не лише фізичним способом, ніби харчуванням, там, сонечком, водичкою, а все воно ще й енергетично ніби заряджене, взаємопов'язане, взаємозалежне. Тобто одного без іншого не може існувати. Це все енергія, енергія створення світу. Тобто не було б рослинності, якби не було сонечка, також не було б рослинності, якби не було водички. Ну, тобто сонце, ніби жар, він не може бути повністю горіти, тому що він часом перегорає, повинна бути і волога для того, щоб його зрідка пом'якшувати, щоб воно ніби такий як перепочинок був у полум'я, для того, щоб він, відпочивши, тобто я говорю зараз про енергії, звісно, не про сонце, там, наприклад, чи вогонь, який потрібно затушити, це про м'якість енергії, тобто енергія вогню, вона така сильна, міцна, палаюча, тобто якщо її пом'якшувати енергією води, вона стає більш м'якшою, більш розуміючою, ніжнішою, ну, такою, яка не обпалює, а вона зігріває. Тобто, можливо, так більше зрозуміти, тому що якщо вона весь час горить, вона обпалює. Якщо вона з водою, енергією води пов'язана, вона така зігріваюча, пом'якшуюча, оберігаюча. Ось це супроводжується ось такою чистотою. Так, це взаємозв'язок тварин в природі. Тобто в нас теж є, звісно, ми розуміємо, що у нас є волосинки на тілі, вони теж передають енергію. Навіть якщо є ось цей розряд, ніби, як кажуть, волосинки піднімаються, тобто є різні розряди. Навіть кажуть, коли волосся стає дибки, тобто людина в стресі, тобто енергетичне якесь негативне наповнення, ніби волосся стає дибкою, тобто від жаху. Також волосся, ну, починає сивіти, тобто від стресів, від, від оцього енергетичного. Також ми це можемо спостерігати в житті. Ну, це кожна людина спостерігає з часом, тому що Відбуваються такі вікові зміни, але загалом вони більш не вікові, а вони більш залежать від емоційного стану людини, від ментального, фізичного, духовного стану. І воно перш відображається теж на волосі. Чому так шерсть волосся, тобто воно, ну, можливо, не співзвучне, а воно приблизно має однакову схему, будову, структуру, ну, оцю енергетичну, не знаю, як фізичну. Так, зараз заплутаюся сама в своїх словах, так бистро-бистро. <clears throat> Тобто людина теж на собі, на тілі може відчувати, навіть якщо торкається якоїсь тваринки, вона може замітити, що ось цей якийсь іде розряд, тобто іскриться, або навіть і током легенько може бити. Тобто, ну, щось притягує, щось таке є, що притягується. А є таке, що відштовхується, тобто якийсь негативний розряд в когось або в людини, або в тварини. Тобто щось відштовхує. Тут ось на кінчиках волосся, на кінчиках шерсті існують такі, ну, можливо, вони звуться мікроелементи, якісь хімічно, ну, я в цьому не дуже розбираюся, як воно там точно зветься, але існують такі частинки, які ось, ем, як скажімо, займаються передачею ось цих даних, <laughs> тобто сприйняттям. Ось таке якесь енергетичне ніби поле таке створюється окреме між кожною твариною, людиною твариною, між тваринами. Так і для людей це. Ну, для людей це почуття, тобто людина, яка знаходиться в балансі, в гармонії з твариною, це викликає, звісно, позитивні емоції, почуття, розкривається серце, бажання. Ось навіть якщо ви берете котика на руки, ви його гладите, вам стає ніжно, приємно. Тваринка, коли вас ніжиться, лащиться, треться біля вас, це у вас викликає позитивні емоції. Тобто ось ці почуття викликає, викликає радість. Ну, навіть оці тактильний контакт, це призводить до розкриття, можливо, навіть серця, цієї сердечної чакри, для ось цих позитивних емоцій, які дарує і вам тваринка, і, звісно, ви її відповідь, такий взаємообмін позитивний. Також, що, звісно, він дарує удачу, успіх. Чому він дарує удачу, успіх? Тому що тваринка заряджає вас позитивом, якщо ви лагідно з нею поводитеся, тобто вона заряджає вас позитивною енергією. Звісно, ця енергія передається в позитивному ключі, яка приносить вам щастя, удачу, тобто настрій ваш піднімається, піднімається ваш фізичний настрій, ментальний настрій, духовний, тобто ви більш позитивно налаштовані.
І до вас притягуються такі люди, які вам допомагають у чомусь, тобто підказують щось, як діяти, тобто позитивні люди, позитивний настрій, енергія, ось ця все притягується, де вона вас ніби піднімає, ніби на руках несе, там, де ви легше набагато вирішуєте свої проблеми, свої питання різні. Навіть куди ви маєте поїхати, може вчасно прийти маршрутка, може, наприклад, ви прийшли, вона забита, і саме там одне місце або звільнилося, або, або вільне саме одне місце для вас. Так якось в мене теж нещодавно було, їхали ми в маршрутці е, зі знайомою, і, і ми трішки, ну, спізнилися, не на той час попали, на який домовлялися. І заходити, а там уже забито, тобто, ну, не було вже місця, і залишилося лише місця біля водія. І залишилося їх два. Чому їх залишилося два? А завдяки тому, що один чоловік відмовився їхати. Тобто було лише одне місце на нас двох, і хтось би міг один поїхати, але та людина відмовилась, видно, якісь в неї інші виникли питання, і вона відмовилась. І саме для нас лишилося два місця. Тобто ось, ось так повезло. <laughs> Це я нагадала вам, розповіла. Така ситуація відбулася. Тобто поводьтеся з тваринами, які, ну і загалом з вашими домашніми улюбленцями позитивно, і вони вам будуть приносити щастя, удачу. Ось такі ніби ну, позитивом вас будуть заряджати, який буде приносити вам успіх. Так, і третя карта, ну, таємниця. Можливо, таємниця, можливо, ну, ну ми її розкрили. <laughs> Хоч і таємниця, це ми її розкрили. Воно все ходить по колу від народження до, не до смерті, до зменшення, від збільшення почуттів до зменшення, від збільшення удачі до зменшення удачі, тобто воно ходить по колу. Ну, тобто такий негативний, можливо, ключ десь тут, тому що людина, як їй добре, вона ставиться добре тут до тварин чи до тварини, тобто йде до зростання ось цієї удачі, цього контакту, а там, де вона ніби хтось її образив чи ще щось, вона ставиться з негативом до свого навіть домашнього улюбленця, і відбувається все в негативі, а потім з часом воно знову повертається. Тобто ходить отак по колу, воно не тримається, воно все в темряві, ну, ми його висвітлили, але, ну, все одно більш позитивний ось цей ключ, ніж ось цей таємний, там, де воно ходить все в негативі по колу. Ну, позитив, негатив, тобто воно все міняється, рухається з цієї енергії. Так. Ну і яка ж нам порада? Тобто, порада цього, що закольцовка. Тобто ось ця карта тут по колу ходить. Тобто в цьому є закольцовка все одно. Воно все ходить по колу. Тобто десь гарно повелися, нам гарно. Десь погано повелося, ну, звісно, воно потім відгукується, тому що хай не зразу, а карма, вона ж все існує. Ці різні, як кажуть, обратки, тобто воно все повертається. Так, ну і, звісно, це карта негативна, тобто там, де нас ведуть спокуси наші, наші примхи, забаганки, тобто неусвідомлення, можливо, певних наших дій, вчинків, воно заставляє нас оце рухатися по колу, тобто вчиняти певні такі дії, які призводять до негативних наслідків, з хитрістю, з підлістю, підступом чиїмось, навіть, як ми говорили раніше, на підсвідомість нашу теж впливають різні такі енергії негативні, заставляють нас думати, мислити зовсім по-іншому. Ну і, звісно, є позитивні, які теж туди вклинюються, і воно ходить отак по колу. Ніби, виходить, боротьба темряви і світла. Щось таке в цьому ніби є. Ось заключається воно в цьому. І, і третє, ну, з однієї сторони це щастя, з іншої сторони прибуток, тобто хтось отримує щастя, радість, задоволення, успіх, е, позитив, ніби вдачу, хтось отримує з цього збагачення. Ну, це збагачення, звісно, веде, ну, можливо, до фізичного, а до духовного воно не веде збагачення, просто до фізичного. Тобто хтось збагачується емоційно, ментально, духовно, хтось збагачується фізично. Тобто карта збагачення, карта добробуту, тобто хто в якому ключі це бачить. Ну, тобто в цьому є закольцовка, тобто, ну, воно все закольцовано. Але ось такі є ключі і що дає спілкування із тваринами нам. Тобто в цьому є закольцовка. І все ж ми ще потягнемо декілька карт, підказку, як нам діяти, але, ну, кожен обирає для себе по-своєму, як йому діяти, чи в позитивному ключі до тварин, чи в негативному. Як це бачить. Давайте нам ще якусь пораду, підказку, як все ж таки найкраще для себе, для свого менталу, для свого, ну, здоров'я, для свого добробуту духовного, як краще діяти. Ну, миші. Тут, звісно, точать миші, тому що зараз як багато розповідають, що потрібно, потрібно робити так, як наші діяли, і ніяк інакше. Тобто кожен робить свій вибір, заставляти ти нікого не будеш. Тобто, ну, більшість людей живуть так, як і жили предки, тобто думають так. А енергії, ну, ми розглядаємо енергії, тобто вони все-таки підточують наш ресурс. Ось цей, ось цей тут, де заряджається оця чистота, тобто ось ці сигнали, де передаються через контакт, через тілесний, ну, тобто шкірний контакт, воно ось все одно підточується. Так, і карти попадали. Тобто, ну, воно рухається, воно вперед, тобто воно не зупиняється, воно все ж рухається вперед. А вперед куди рухається? Ну, рухається до співдружності, тобто люди в цьому об'єднані, вони в цьому дружні, вони рухаються лише в цьому ключі. Тобто, ну, змін таких ніяких ми не бачимо. Тобто, в позитивному ключі ми себе почуваємо, ми любимо, потім ми хочемо для себе якусь користь мати, ми використовуємо їх тварин в своїх, в своїх цілях. Тому ось таке все одно ці закольцовки відбуваються, тобто нічого такого. Ці ситуації, ну, ось так створені в житті, створені, ну, можливо, не долею, можливо, долею. Ну, ось так воно просто створено в житті. Тобто хрест – це не лише карма, це, це такі ключові життєві моменти, які існують в житті, які потрібно пройти, пропрацювати, прожити, побачити їх, відчути на собі. Ну, можливо, такі вузли кармічні. Ну, тобто життєві ситуації. Тобто хрест – це не лише карма, а лише, а ще й життєві ситуації. Тому ось так відбувається в житті. Тому потрібно більше шанувати, любити, допомагати тваринам, тому що вони є наші менші браття. А, ну, а з цією, ну, я не можу сказати, кожен по-своєму ставиться, але потрібно більш позитивно ставитися до наших братів менших. Вони є нашою підтримкою, нашою допомогою.
Ну, можливо, здається, комусь більш щось це таке дурниця якась, загадкове щось, але ну, ось так створено. Тобто вони є нашою більш ментальною підтримкою, а ми є їхньою фізичною підтримкою, звісно, тому що ми дорослі, ну, як дорослі, тобто ми маємо дві руки, дві ноги, ми можемо щось і вирости, щось зробити, побудувати, а вони цього не можуть. Вони надіються на нас, на нашу підтримку, нашу допомогу і дарують свою е, ласку, свою любов і свою підтримку ось таким, хай не фізичним, ну, деякі тваринки, звісно, і фізично допомагають, але більшість вони ментально нам допомагають. Тому бережіть, цінуйте своїх е, друзів, товаришів, тварин і, як кажуть, наших братів менших. Тому ось таку ситуацію цікаву ми висвітлили сьогодні. Тому всім гарного дня, гарного настрою, гарних друзів, не лише у спілкуванні, контакті з ну, своїми співрозмовниками, а й нашими братами меншими. Тому всім гарного дня і гарного настрою. Бувайте!